На мою думку, одна з найкрутіших е, професійних команд, які знімали кіно. Ще один, е, один важливий якийсь такий е, аргумент для світу, що ми завжди були вільною, незалежною, гордою, е, мужньою, героїчною нацією. Для мене Довбуш завжди був національним героєм. Я думаю, що і Бандера рівнявся на Довбуша. Я вважаю, що з виходом в прокат цього фільму в українському кіно з'явилася дуже потужна зірка.
Вітаю глядачів Суспільного. двадцятого серпня в Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ української кінострічки режисера Олеся Саніна «Довбуш». Ролі у фільмі виконували, зокрема, франківські актори Олексій Гнатковський та Ростислав Держипільський. Про зйомки кіно, про сам фільм, про постать Довбуша ми сьогодні говоримо із актором, художнім керівником Франківського драмтеатру Ростиславом Держипільським. Пане Ростиславе, вітаю вас із е, допрем'єрним показом все-таки в Івано-Франківську. Е, хочу запитати, як відреагували на Одеському кінофестивалі після завершення фільму?
Я не був в Чернівцях на, на відкритті, але знаю, що там аплодували дуже довго. І після, одразу після фільму, і коли вийшли актори, виконавці головних ролей, режисер, постановник Олесь Санін, продюсер Максим Осадчий, Дар'я Плахтій, Олексій Гнатковський. Я знаю, що це просто спочатку дивилися занімівши, потім дуже довго аплодували. Ну, тобто дуже-дуже круті, дуже схвальні відгуки. І те, що я чув, і те, і про акторські, зокрема, роботи головних героїв. Так що все ок.
А як ви для себе пояснюєте, з чим пов'язаний ну, такий успіх? Сьогодні все-таки люди стоячи аплодували. Як ви думаєте, чому фільм так зайшов людям?
По-перше, по-перше, що постать Довбуша, ну, наприклад, для, ясно, що це наша територія, Івано-Франківщина, це та територія, де, власне, жив, творив, не побоюсь цього слова, боровся, власне, сам Довбуш. І те, що ця постать для місцевих жителів стала сакральною, міфологізованою. Ви знаєте, що всі сакральні місця, які до того, чи язичницькі, чи будь-які існували, місцеві жителі назвали, чи це скелі Довбуша, чи це стежки Довбуша, ну, ну все, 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 печера Довбуша, все, все, що можливо було, стало Довбуша. І, ну, напевно, це не, не, не просто так. І я тому дуже тішуся, що ця постать, яка важлива для кожного гуцула, а далі і для кожного українця, подана і, власне, не одна, це не тільки один там є Олекса Довбуша, а є постать ще Івана Довбуша, братів, і це, я думаю, що для багатьох це буде, ну, просто вперше.
Е, і тому, е, тому, власне, і сама постать е, викликає е, ось, ось, ось такий ажіотаж, таке зацікавлення. Але для мене ще дуже важливо, бо таке бувало в історії українського кінематографа, радше і радянського кінематографа, коли такі дуже дорогі е, теми, дуже такі дорогі, е, ну, власне, історії е, показували, на жаль, не найкраще. В даному випадку фільм надзвичайно якісний е, за всіма складовими. Просто за всіма складовими, і сценарій поданий зовсім по-іншому і дуже круто. Ну і все-все-все. Тому е, така реакція – це закономірна і чудові акторські роботи.
Як працювалося з Олесем Саніним? Що ви можете сказати про нього як про режисера, про його роботу з акторами, якісь такі фішки, може?
Е, насправді, та, теж, те, що вже це казав десь, що для мене було дуже крутим відкриттям, так як я сам режисер, тільки театральний.
З цього погляду.
Е, і, тобто, по-різному буває, що кажуть, що в кіно там не дуже режисери займаються з акторами. Бувають різні, бувають, які приділяють дуже багато уваги, бувають менше, тобто, а десь, десь важлива картинка, ракурс і так далі. То в даному випадку Санін для мене відкрився як режисер, який працює з актором, який допомагає, який шукає, може тут же, коли бачить, що щось в актора не виходить, поміняти, зупинити. Тобто, ну, це знову ж таки знову вищий рівень професіонала. Це справді така любов, любов до акторів.
Ви один з небагатьох, якщо не єдиний актор, який родом, власне, походить з Гуцульщини. Чи ви якось в процесі зйомок, може, давали якісь поради, допомагали комусь там ввійти в образ краще, відтворити цю гуцульську автентику, ці архетипи?
Звичайно, що вже коли були безпосередньо в самому зйомочному процесі, там, де був я, Олексій Гнатковський, це, знаєте, наш актор, з яким ми зробили купа вистав. Десь зрозуміло, що, що і він десь підключався, дуже багато радив. Так, коли що стосувалося самого процесу, та, і Олег Санін, у нас чудові стосунки, він десь радився. Але щоб це було якось, я там брав таку сильну участь, я не можу сказати, це була пророблена робота насправді і до мене. А в самому процесі всі включалися, я, я що міг, радив.
Про підготовку до ролі, що найважливіше було для вас показати через свого героя? Тобто, над чим ви працювали, як ви готувалися?
Не можу сказати, що я там дуже працював, дуже готувався. Мене фактично десь в останній момент включили в цей процес. Відбув, там відбувся кастинг, проби. І важливо для режисера, для оператора чудового, так само Михальчука, щоб е, мій персонаж вписувався в загальний ансамбль цих опришків. Вони довго думали, дивилися, пробували, вписалися. Тобто фактично я вже вписався в систему, яка була.
І кіно – це трошки інший процес, як театр. Там вже існує, існує яка річ, і це бачення режисера, оператора, а потім монтаж. Тобто знімаються, ясно, що ми проговорювали про персонаж, обговорювали, але це швидше вже потім робота монтажерів, режисера, як він бачить, що йому потрібно важливіше, чи в цей момент потрібен цей герой, чи потрібен головний герой, лінія яких йде. Тому це швидше вже такий був процес, де доводилося орієнтуватися, існувати вже в тих запропонованих ситуаціях, обставинах, які були.
Наскільки українському глядачеві, українському кінематографу потрібен був такий фільм, де є просто от герой, він українець, він може десь безкомпромісний. Наскільки глядач, на ваш погляд, цього потребував, такого доброго масового кіно?
По-перше, це дуже якісний фільм, це дуже якісне кіно. І коли ми в Україні в себе про це говоримо, і, ну, бо ми, ми маємо все для того, щоб бути, це вже по-перше. По-друге, коли говориться, а тут дуже багато про гідність, про те, що ми маємо бути володарі на своїй землі. Українська нація вкотре доводить в першу чергу сама собі, а по-друге, всьому світові, що ми є нація героїв. І цим дивуються інші, інші е, нації, в яких вже, можливо, цього не залишилося. А ми розказуємо цим фільмом, що в нас завжди це було. Кращих синів, доньок наших завжди знищували, хотіли стерти їхнє існування. Але от справді українська нація, як, як фенікс, постійно відроджується і доводить всьому світу. Тому, тому ще один, один важливий якийсь такий аргумент для світу, що ми завжди були вільною, незалежною, гордою, мужньою, героїчною нацією. Це тільки просто ще один, один такий плюс в нашу постріл, в нашу наступну перемогу.
Історики по-різному е, говорять про Олексу Довбуша як про історичну постать. Е, переважно е, йдеться про те, що це була доволі контроверсійна людина. Одні кажуть, що він, його б можна було зараз порівняти з якимось рекетиром або колектором, інші говорять про його шляхетність і про відвагу. Хто є для вас Олекса Довбуш?
Власне, тут сценаристи і режисер, на мою думку, десь досить хитро, але це в хорошому розумінні мудро, вони зробили двох Довбушів. І, можливо, от Іван, він більше рекетир про те, що ви кажете, і, але от, власне, це і протиставляється, режисер протиставив, в чому була іншість Олекси Довбуша, в тому, що він, і там це дуже круто, і це класно, це зроблено, в тому, що він е, от став вище, він став вище рекетира, він став вище бандита, а він сказав, що ми маємо, е, ми маємо захищати наших людей.
Це, це, ну, і тобто він піднявся, він став філософом. І, власне, це, це дуже класно, що тут поданий Довбуш чітко дві іпостасі. Це, знову ж таки, хай кожен, кожен собі, що хоче, думає, бачить, але чітко дано, що Довбуш сказав, ми маємо боротися за своїх людей, за свою землю, бо це є наша земля.
Чи можемо тепер порівнювати Довбуша і, зокрема, після виходу цієї стрічки, прирівнювати його до, наприклад, національних героїв, таких як Бандера або і тому подібне?
Для мене Довбуш завжди був національним героєм. Я думаю, що і Бандера рівнявся на Довбуша, тому Довбуш був до Бандери. Це оця така, напевно, якась послідовність, тяглість поколінь, де в якомусь певному поколінні, ну, був герой, на якого ем, рівнялися і які мають рівнятися. Сьогодні через таку страшну трагедію е, ми маємо просто іконостаси, плеяди таких героїв Довбуші, які сьогодні, на жаль, на жаль, гинуть за, за нас з вами, за, за майбутнє нашої нації. Але я переконаний, що це вже ми, ми нарешті поставимо край цьому, і таких страшних сторінок в історії нашої нації більше не, не буде ніколи.
Чи зараз так само відбувається в театрі, в літературі, в кіно, в музиці ренесанс відродження, яке відбувалося в двадцятих?
Звичайно, що відбувається, на жаль, в даному випадку, що процеси, ті, які зараз є, війна, вони загострюють, вони просто збурюють такі речі, які, які при, в комфортних умовах, в умовах таких звичайних не виникають. Часто кажуть, що, що митець не може жити, тобто він повинен покинути зону комфорту. На жаль, зараз вся держава, вся нація, кожен українець живе не в комф-, не в зоні комфорту. І це, кажу, на жаль, але це є об'єктивна реальність, коли це збурює якісь ті речі, які в тебе колись спали, і тому це веде і до, до якихось відродження Ренесансу і в, в мистецтві, в літературі і так далі.
І останнє запитання: чому варто сходити на фільм «Довбуш»?
М. Скажу декілька. По-перше, як гуцул, як місцевий житель, прикарпатець, це дуже крута пропаганда краси нашої, нашої Галичини, Карпатів, нашого легендарного Довбуша. Друге, це дуже якісний фільм професійно по всіх параметрах. Третє, це про гідність, про боротьбу, яка сьогодні в нас є. Ну і четверте, напевно, а можна про це говорити, я вважаю, що з виходом в прокат цього фільму в українському кіно з'явилася дуже потужна зірка. Якщо ми говоримо про Олексія Гнатковського, я завжди казав, що це один з кращих акторів в українському театрі останніх десятиліть.
Я є опришок.
І хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки, бігми Боже.
Після виходу цього фільму, і, і не тільки в Україні, думаю, і Європі, ми можемо говорити про народження, ну не на, на народження, ну вже його за, засяяла зірка Гнатковського, і це мені дуже приємно, тому що завжди це круто, коли твої учні, твої діти досягають таких вершин. Я вважаю, він зробив, він подолав дуже круту вершину. Взагалі там дуже крутий акторський склад, і голов, і решт, інші всі герої, і поляки дуже потужні, і наші, і Дар'я Палахтій, і чудовий Сергій Стрєльніков, який грає Довбуша. Тобто плюс це ще дуже потужні акторські, на мою думку, нові відкриття і для українського кіно, і для, думаю, Європи, і для світу.